За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Постраждалі від нападу на А З С оператори розповіли про подробиці гучного пограбування. Кажуть, в ту ніч працювали удвох, аж раптом на заправці з'явилося двоє невідомих.
Около двух часов ночи, я же говорю, я поднял голову, увидел двух парней. Они уже ко мне приближались. Автоматы на вытянутых руках. Я поднялся и только хотел поправить, ну, это, и произошел выстрел.
Чоловік миттєво сховався за припаркованою на А З С автівкою, а нападники зайшли до приміщення і забрали гроші з каси, трохи більше восьмисот гривень.
Поки вони йшли до виходу, спиною до мене були, я натиснув тривожну кнопку охрани. Вони підійшли до виходу, остановилися, розвернулись до мене, сказали: "Тепер можеш визвати міліцію, вони приїдуть, ми їх уб'ємо і тебе уб'ємо". І пішли.
Як відомо, прогнози нападників на А З С справдилися. Зранку правоохоронці вийшли на їх слід. Під час затримання злочинці вбили двох міліціонерів, трьох поранили. Наразі усі підозрювані у резонансному злочині затримані.